Здорово. Гружу вам таке відео, де ми з кентом пішли в горах. Зразу кажу, ми там дуже жорстко насипаємо матюки, тому дивіться або в навушниках, або подальше від людей. Запікувати, вирізати це реально не маю часу, тому гружу так, як воно є. В наступних відео постараюся менше насипати матюків, бо це реально тупо колхоз. Е, плюс, якщо тут є якісь е, монтажери або знаєте, хто може гарно змонтувати відео, знизу лишаю свій контакт, напишіть мені. Буду вдячний, бо реально самому монтувати. По-перше, воно так собі виглядає, з цього контенту можна гарне відео зробити, але немає часу, тому просто нарізав, вставив трошки музики та й все. Тому все, приємного перегляду. Якщо сподобається, їбаніть лайк, напишіть якийсь комент любий. Нічого не видаляю, все їбаште. Все, всім пока, приємного перегляду, пока. Так, їдемо з кентом в гори, двоє, в дикий ліс. Там взагалі ні зв'язку немає. Е, дуже дике місце, де люди взагалі рідко ходять. Непопулярний маршрут, тому буду вам все показувати. Зараз вам покажу, коротше, що я з собою взяв, може комусь цікаво. Давайте почнемо з цього. Це спальник пуховий, самий дешевий, який є, але пуховий, легенький і дуже теплий. Далі йде отакий от намет, теж легенький, важить десь півтора кілограма десь важить. Далі отакий килимок, не самий легенький, бо вони бувають втричі менше, але оцей прикольний, через те, що там всередині пінка, плюс він має метр дев'яносто п'ять, він широкий, ну, коротше, дуже класно. Далі йде питна система, це, коротше, наливається сюди вода і через цю трубочку смокчеться. Далі це стільчик, щоб сидіти. Шорти легенькі, штани теж легенькі. Далі отака антипригарна сковорідка, дуже прикольна. Хто ходить в гори, можете загуглити. Sea to Summit, вообще їбейша сковорідка, легенька, не пригорає нічого і все дуже легко миється. Далі отака система Fire Maple. Накручується на, на цей балон, запускається і кипятиться вода або щось вариться. Далі тут косметичка, дезіки, щітки, бритва. Далі носки, труси, рушник, фліска, щоб не було холодно. Далі дві базові футболки, вроді синтетичні. Далі вітровка і отакий от рюкзак. Ну і ще ці дві хуйнюшки, щоб все це спакувати. По їжі, от замовив таку штуку, буду тестити травеланчик. Ще по взуттю вам скажу, беру, коротше, отакі соломони, вони легенькі, не на гортексі, офігенні. І беру такі тапочки. Є босоніжки, але босоніжки, вони як намокнуть, то дуже велика біда. Отакі тапочки. Їду, коротше, ще з дівчиною в'їбу кави біля будинку. І їду до кінта на роботу. І будемо виїжджати. Хавати нам, в принципі, нічого не треба купляти. Ну, якісь такі, може, якусь курку купимо та й все. Бо я оцю хуйні набрав багато. Тому, в принципі, ми ні в чому не маємо потреби. Чуєш, давай я підштовхну, а ти на нього пливи.
Ні.
Та не пригнеш.
Це погана ідея.
Ти наїбнешся.
Так, ми перейшли річку з Богданом.
Піздець.
Я сухий, бо я в тапочки мав, він мокрий.
Та я думав допригну, я допригнув, воно взяло, обсипалось. Раз нога, два нога.
Сусем воду.
Коротше, ми ще навіть не почали. Вже заїбалися.
Зубами це просто тут треба зубами нажати, поняв, і воно само тече. А я її витягнув. Охуєнно. Зубами нажми просто. Розйоб, ні, холодно. Охуєнно.
Блядь, ну як так? Річку тридцять хвилин не могли перейти, і в'їбався, що й ноги намочив. Як пупс.
Да, ми десь півгодини її переходили, піздець.
Та бо вона якась кончена, немає як по камінчиках попригати.
Сок. Ну рюкзаки у нас піздець важкі. Здорові.
Та бо ми стільчики несемо, хавку несемо, вдв... а в мене балон. Да, є балон.
Переходимо річку. Не пройшло і двадцять секунд. Блядь, мені ж рушник зараз ще треба витягнути.
Що?
Рушник ноги витерти, взутись, почекай.
Взувай так.
Другий раз переходимо річку. Пізда. Ми ще не, не, не прийшли, напевно, метрів двісті вже заїбався. Добре, що ці капелюхи купили. Та ходи, не кидай тим гамном, блядь! Йобнутий чи що? Та не кидайся гамном, блядь, долбойоб! <laughs> Фу, блядь!
Та тут тільки звірі ходять, ти що, йобнутий, дивись. Ти знаєш, ніхто, ніхто крім кабана, блядь.
Да, пізда. Там, коротше, маркування по цьому показує.
Але коли...
Ми маємо, а по карті маємо хуярити аж тому зверху. Не туди наверх, напевно, але знову річку переход.
А у нас карта уйобічна.
Мапсмі.
Ну, в плані, вона показує хуйово все.
Та, ну, якщо вона показує, що стежка справа від... Це хто навалив?
Це ж коза, напевно. Така дика.
Думаєш, вона десь тут є?
Не знаю.
Короче, хуярим.
Це котра, блядь.
Стежку не можемо знайти, вже, блядь, десь годину піздуємо, не пройшли навіть кілометри, напевно. Хуярим по болоту, блядь, стежок нема. Піздуємо далі. Знов річка. Пізда. Тупо йде дорога і тупо через кожну річку. Це вже десь четверта чи п'ята.
Блядь, не допригну.
Заїбались її переходити. Нахуя, галюни будуть. Нахуй ті гриби.
Не знаю, будемо срати.
Та не срати, галюни почнуться. Ми, ми подумаємо, що ми плаваємо і, і почнемо сплав.
Я думаю, нам весело буде.
Та треба та, та від, від'їхати може. Твої враження.
Всираємося, кажу, навіть перцового балончика немає.
Тупо ведмідь, лапи ведмедя. То в натурі ведмідь. Да? Да, кіхті.
Так, так, точно ведмідь.
Оце нігті, це ці подушечки, а це сама лапа.
Подушечки.
Він здоровий.
Та тут ми по таких їбенях, да, тут ще людей нема. Одні кабани і вузькоколійка. Во, диви, покаж цю хуйню.
Та чуєш, та я обосраюсь.
Оце ці, це шпали, коротше, тут рельси йшли.
Ліс возили.
Тупо така вузенькою хуйньою.
Австрійці. Чи хто то? Австрійці возили?
Та, пиздили наш український ліс. Фух. Як пиздили, він тоді їхній був.
Чуєш, їбать, мене оце, цей слід в... злякав. Ну ми ж не втечемо від нього, нам ж пизда буде.
Ну він туди йшов, ми б вже з ним зустрілися.
Чого туди?
Ну він ж туди йшов, слід туди.
Ну, може він вертався потім.
Та ми б бачили слід назад.
А схуя він.
Диви, тут во став.
Да, він тут в цю сторону хуярив.
<laughs> Сука, тупо йде по...
А в нього там десь берлога була, чуєш?
Та ні. Та він просто гуляв собі по лісі.
Чуєш, та стрьомно піздець тут ходити.
Диви, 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 яка лапа. Один, два, три, чотири.
Це якийсь маленький. Може їх двоє було?
То він... Ні, та, то я думаю, що він типа тако став.
Чуєш, але їбать він важив, дивись, от я стою, який в мене слід, а який в нього.
Я думаю, що це він на носочок типа став, тому так виглядає лапа.
Чуєш, їбать він важить, напевно, КГ триста точно важить.
Да.
А він ще й по... я бачив, як вони по дерева лазять.
Ага.
Взагалі піздець. На дерево не варік лізти.
Ні, та він ніхуя не маленький, то здоровий. Блять, кабани, де ми йдемо нахуй? Дивися, скільки тут, блядь, шосе, дивися, скільки їх тут ходило. Я всяке тут.
Чи ми його будемо хуярити? У нас навіть ножика нема.
Ну ти здоровий, візьмеш та палкою, блядь.
<laughs>
Камнями нахуй в їбучку йому камінь кидати.
Та він зажире нас. Тими кігтями, у нього кігті пізда гострі.
Ні. Ну він до нас заїбашить, але йому теж буде в напряг. Ми, ми можемо так нормально ответку дати двоє. Тому він ризикувати, напевно, не буде.
Ми, коротше, прийшли на наш перший привал. Стежка піздець. По вузькоколійці. Сліди ведмедів.
Їбанутись можна. Связі нема, рація не ловить, румуни бігають. А ну перевірка. Один-один, один-один.
Гарно тут піздець, от особливо там. Да, реально тупо сліди ведмедя, кабанів.
Чуєш, сідай жопу і диви штир для тебе.
В смислі?
Ну во.
А, не хочу.
Чого?
Що, їмо, п'ємо, йдемо далі. Коротше, йдемо по такому лісі. Фух. Жарко трошки.
Да.
Пташки співають дико. Але охуєнно. Фу, їба, я потію.
А ну чуєш, дістань цю пляшку. Хоч затестиш, там вода нормальна ще. Бо я її ще вдома наберу.
Дальше мені. Ну жарко, жарко піздець. Ну ще, це воно ще не пари, правда?
Ні, нормально.
Буде парити коли.
Та коли вийде на хребет на сонце, тоді будемо хуювати. А так поки ми, нас просто жарко від того, що ми рухаємося.
Блять, але в тебе холодніше вода там в тій херні.
Угу. Фух, людей взагалі нема, ні по дорогу. Ну, там на початку було, їх щось не видно.
Негри були.
Да, були темнокожі. Але офігенно, пташки співають, інколи вітер дує. Ще класно. Тут колись річка, походу.
Диви, якась личинка плаває.
Річка, походу, текла, коли сніг сходив. Ммм.
Холодно ще?
Ммм.
Та ні, ніхуйовий підйом, подивись.
Да.
Вниз, глянь.
Да, такий схил нормальний. Зараз десь за годинки дві будемо їсти.
Які дві?
Скільки?
Годинку максимум, мене вже щось тягне.
Сублімати чи може щось таке? Горіх якийсь?
Ну, може горіх.
Я ще там прям сублімати не хочу жарти.
Я би щось вгриз.
Думаю, хуйню прийшли.
Ну йдемо подивимося, як через годинку буде.
Ну да, согласен.
Мене вже щось тягне. Побіг.
Вниз?
Вниз отако звідти олень, здоровий піздець.
Олень?
Або лось, або олень.
Бля, я не бачу, я не встиг включити, я зразу за камеру взявся.
Може зараз десь буде.
Але тихенько йде.
Ні, він там був під тими дальніми деревами.
А. О, бачу, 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 бачу! Бля, якщо зближити хіба. Як рухається, отам от е, справа за оцим деревом, лівіше стань. Отам, отам прямо в самий кут дивись.
Ага, та-та-та, от він є. Це жопа його. Він тут, він тупо збіг.
Да.
От.
Він почув нас. Хуєть. Да, тут дико пиздець.
Подивися, тут скільки слідів.
Тут щось змії не було.
Ах. Ну там от десь грофа, по-моєму. Оце во щось. В тій стороні.
Да, гарно. Але диви, як там все лисо прямо, бач.
Ага.
Перша дня.
Жесть.
Десь плюс тридцять. Фух. То на мені сало топиться, піздець. Дуже жорстко.
Треба водички пити.
Може ту твою їбанем?
Давай.
Яку з них?
Давай цю чорну. Приходить якось дід до доктора і каже.
Чи ж очко давай, пізда треба.
Вот, от анекдот якраз про очко. Приходить дід до доктора і каже: доктор, щось, блядь, коротше, просратись не може, страшно, ну, типу, взагалі нічого не допомагає. Ну, то йому дає таблеточку, каже, все, цю таблеточку перед сном їбанеш, все, просрашся, ну, конфетка, там, вилетить, та все, блядь, що це, що з пулемета. Він каже, все хорошо, приходить додому, роздівся, помився, ля- хоче лягати спати, бере стаканчик, а в нього він такий трохи погано бачив, і він носив замість окулярів такий монокуляр, знаєш, така одна така стекляшка.
Ага, ага.
І він е, таблетку пити, стакан з водою тримає, він пізданувся в нього той монокуляр, і він оп, і ковтнув нахуй таблетку. Приходить, ну, блядь, так ковтнув, не знаю, запивав, великий стакан води був.
Вони ж великі, блядь.
Ну і він ранок приходить, він не сре. Ну чекає, ну обід, блядь, далі не сре, вечір, наступний день не сре, ну живіт болить, крути. Дзвонить доктору, каже, ну доктор, ну не допомагають ваші таблетки, не може срати. Каже, ну приходь до мене, подивимося. Все, він приходить до того доктора, той каже, ну спускай штани, <clears throat> нагинайся раком, будемо дивитися. Той нагинається, лікар такий, ух, єбать, блядь, аж зомлів, так дивився йому в очках. Ти кажеш, доктор, доктор, що таке? Ти, блядь, води йому двічі запиває, каже, скільки років я, блядь, на жопу дивлюсь, ну щоб жопа дивилась на мене, блядь, така хуйня мене вперше.
Диви тут.
Прийшли, коротше, на, на кемпінг. По дорозі на машини не падаємо, але прийшли по воду.
А тут прям порядочний, дивись. Тут треба тако казан вішати.
Ну да. Дрів багато назбирано.
Ага.
Пиля... О!
Єбать трон нахуй!
<laughs>
Єбать, диви!
Йдемо по воду.
Хуй знає, куди йти.
Прийшли, коротше, до джерела. А ти що, краще, ніж пісяти в лісі, нічого нема. Страшно люблю то діло. В лісі або десь тако на трасі, в полі. Тільки, ну, в туалеті взагалі кайфа ноль.
Немає ніякого геля. Шампуня, ще якоїсь херні. Є ідея назбирати квіт. Квіток, квіт. <laughs> Коротше, квіточок. І тупо ними понатирати себе. Як, як діди робили.
Стартуємо, коротше. Скільки тебе літрів буде?
П'ять літрів.
п'ять літрів буде в одному рюкзаку. В мене ще три літри буде. Загалом скільки?
Але ти весь хавчик несеш.
вісім.
Да.
Ну, вісім плюс хавчик.
Вісім.
Зараз, коротше, будемо їсти. Таку штуку маємо. Це, коротше, картопля з, з куркою. Це двійна порція, двісті п'ятдесят грам, тут дев'ятсот калорій майже.
Добре.
Кипяток. І лиємо. І потім мішаємо. Ну, треба помішати, щоб, щоб ця штука не поприлипала.
Але буде видно зранку тобі виван.
Так, після того, як помішали, тут є такий зіп, лок, закриваємо його. І все, і чекаємо вісім хвилин. Ну,
Ти всю воду вилив?
да. Враження.
Странна хуйня.
<laughs>
Ну таке химозне.
Єба, як тупо.
Приправа від мівіни їбанув.
Да. Ну, так багато. Але цікаве. Ну, смачне.
Треба було хліба взяти. Чесника багато.
Угу. Так, ми, коротше, в'їбали цю штуку. Ну таке, воно мені сподобалось. З десяти. З десяти десь може на шість з половиною. шість з половиною. шість, шість з половиною, нормально. Тобі як?
Не. Їсти, їсти змо...
Ну з десяти.
Бля, ну пер...
Ну з десяти в горах. Скільки?
Ну ладно, шестерик нормально.
Ну.
Але... Коротше, ми ще падаємо на обідній сон. Я на гамак. Це взагалі пізда розклався, ну.
Мушня зайобана.
Я казав, що ми на двадцять хвилин, щось так не виглядає, так як ти ліг, блядь.
То ти казав.
Ну, я ж кажу, що на двадцять хвилин, але так не виглядає.
Розйобно лежу, інтернет не ловить.
Та треба, щоб шкари просохли, так нам треба пішком.
Та заєбали мухи, як ти з ними тут сидиш, це ж піздець. Не жруть. Диви, їх тут знов гам... дохуя. О, ніхуя собі. Да, де рука була, я зазняв. Хто?
Паша, блядь. Я лежу в гамаку і мене буде і каже, щоб ми йшли в гори.
Так, заходимо на таку частину дороги, які складаються з каміння. Треба йти по таких каміннях. Ну, мені тут проще, мені тут більше подобається йти, ніж ящерка, дивись. На соску.
Фу, я напиздів, воняє, нахуй.
Ммм! Свинота, блядь.
Тухлим, блядь.
Мало, мало п'єш, блядь, небагато. Ковток, блядь. Все, ніхуй будуть діти. Ми йдемо. Зайоб трошки жарко. По каміннях топаємо.
Я надіюсь, що нам туди, бо тому що паркування нема.
Я щось починає вимальовуватись. Якась красота.
Ні, вид класний.
У нас, коротше, привал. Фух. Ми ж на, на таких краєвидах. Йдемо тупо по одному камінню. Стежки вже нема. Ну, є стежка, але все з камнів. Жорстко, коротше. Захотів їсти, просто піздець, сил нема. Треба їбати вафлю.
Оце їбати розхід, тапочку в пол дали на три хвилини, бля.
Та ні хоч тупити. На. Тобі і на мені. Все. Роз'єб, не? Бля, ну у Львові не така смачна, я її рот їбав у Львові їсти. Ні? А тут піздець залітає.
Ага. Ще би чайок?
Та похуй, треба було більше взяти, ми дуже мало взяли хавки.
Ти мені не дозволив.
Солодкого, блядь, дуже мало взяли.
Ти казав, що нахуя то береш, блядь, ми не будемо то їсти. У нас нормальний хавчик.
То коли не голодний, так завжди говориш. Бля, зараз би ще одну таку в'їбав. Пачку маю на увазі.
Пересушили нахуй.
Я теж тоді в'їбу. Ну, вафля залетіла, ну, взагалі на роз'єб. Що ми...
Охуєнний так по тринадцять гривень. А такий звичайний, що з двадцятку тепер коштує.
Да, прикольно. Угу. Маємо в'їбати, коротше, воду набрати. І на горі намет кинути, але я сумніваюсь. Хуй там вийде, там буде, блядь.
Ти ж казав менше матюкатися.
Похуй. Виріжу. Не вставлю.
Викинь.
Блять, жерти хочеш, ми будемо хавати зараз.
Тут твою хуйню, яку ти брав.
Та якусь смачну виберемо. Вийшли, коротше, ми на таку штуку, нам аж зараз спускаємося, набираємо воду, піднімаємося, там, може, людей навіть видно. Піднімаємося, шукаємо, де поставити намет, ставимо намет, робимо їсти, лягаємо спати. Коротше, ситуація наступна. Мелкий пішов по воду, там води, виявляється, немає, він пішов до нижнього джерела. Десь хвилин тридцять буде йти тільки сюди. Буде мене доганяти. Я, коротше, беру два рюкзака. Зараз вдягаю на себе. Беру свій отак на спину. І його тако спереду. Буду нести два рюкзака. І все, і буду йти, щоб не тратити час. А він мене дожене, бо тут взагалі комарі жорстко мене їдять. Взагалі неможливо стояти. Тако йду спереду його рюкзак, ззаду мій. Розказую, чого так. Він, коротше, пішов по воду, набирати воду. Там оцей перший струмок, що близько, що до якого не треба спускатись. Він такий собі, там треба, ну коротше, там ледь капає вода, і щоб набрати там в нього дві, дві півторачки, тобто три літри, і ще з собою маленька бутилка, це вже чотири літри. І щоб їх набрати, я не знаю, це треба годину часу, він каже, воно так ледь капає. Ну, так взагалі якийсь не струмок, а шляпа. А нижче він пішов, е, то там метрів двісті вниз, це десь, не знаю, хвилин двадцять йому буде вертатись. Ну, коротше, він там застряг трошки, ще набирає воду. А я стояв, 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 ходив, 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 бо мене кусали комарі. Комарів йобнешся дуже багато. І щоб не кусали комарі, я вирішив взяти два рюкзака і йти вверх. А він мене от ззаду десь по дорозі дожене. У нього дві баклажки. Ну, коротше, він буде швидше рухатись, ніж я з цими двома. І все. І я не трачу час, і він не тратить час. І двоє рухаємося. Вроді сюди. Коротше, мене хватило ненадовго. Фу. Все пузо мокре, блядь, фу, пізда. Весь я мокрий. Фу. Піднявся, я не знаю, метрів триста. Лишаю йому тут рюкзак по дорозі, візьме собі. Фух. Я помаленьку йду далі, щоб комарі не кусали. Вот і Бодя.
Це пізда! От і Бодя, бля.
Розказуй. А що там з джерелом?
Коротше, то перше. Я хуй його знаю, куди вони хотіли пхати, пхати ту палку, хіба в жопу один одному.
<laughs>
Там тупо калюжа, з якої навіть пес не поп'є.
Да?
Ну тупо, блядь, якась.
Як вони там набирали? Значить, вони там...
Я думаю, напизділи, пішли, ходили теж до дальнього. Дальній теж там не, не річка тече, але набрати можна. Я типу хвилин десять три пляшки набирав, ладно, ну, ну та десь десять. Просто першу каламутну набрав, бля. Фу, але туди херачити, я їбу. Там, коротше, спуск.
Ну, оце, оце, отам, де горизонт, і, і ще вниз?
Ту, туди вниз прям спускаєшся.
Да, охуєть.
От там, де бачиш ті полянки, типу.
Ага, ага.
Умовно до тих полянок.
Я їбу.
Тільки трошки ближче, по-моєму. Типу там такі полянки, теж кемпери. Кемпінги і
Коротше, що робимо? Йдемо наверх. Якщо наверху є місце, складаємо собі з камінчиків, ставимо намет.
Да, розкладаємо. І робимо хавати. Я хочу так нажертись, щоб важко було стояти.
<laughs> Напевно, та.
Можна так?
Отакий от підйом, коротше, різкий. Каміння, ти йдеш, і воно тупо під...
Да, сипеться.
Да, сипеться ще під тобою.
Жорстко.
Це не просто, що ти собі йдеш. Воно ще й сипеться, важко тримати стопу. Ця вся історія.
Я ще, бляха, сижу на картах, ту воду набираю. У мене так ноги затекли, бля.
Там були люди якісь?
Ні, нікого не було.
Короче, вийшли на гору. Зараз будемо шукати. Ну тут, в принципі, рівно. Можемо тут впасти. Зараз будемо шукати, де впасти. Ось такий у нас вид.
Приїхали на будову. Фу.
Пару вражень.
Короче, ну виглядає прикид мене, конечно, пиздец.
Відкрий. В мене теж.
Як гуцул, бля.
Та диви на моє, я як рекет. Диви, як гарно.
Гарно, пиздец.
Коротше, ми лежимо. І що?
Ну вдує вітер, блядь, а ти очкуєш, що воно порве.
Да, дує вітер, я зараз вам покажу.
Намет.
І, коротше, оцей шток верхній, оця от хуйня, підшток, оця оця залупа. Коли дує жорсткий вітер, воно прям аж наполовину згинається. Їбать.
Ем, я їбав тут спати. Що ти їбанутий? Коротше, піздос почався. Там ще й блискає, диви, воно сідає нахуй.
Ну, який піздос не почався, що ти паніку розганяєш, йобнувся чи що?
Дивись, там блиснуло, воно мені, мені того вже хватає. Йдемо спустимося хоча б, я їбу, п'ятсот метрів вниз. Дивись. Ну, ну йому пізда буде, ми тут не виспимось. Зараз ще їбане блискавка, їбане дощ і пізда може бути. Може і не їбане, ну відсоток такий, ну відсотків двадцять.
Але я бачив, я тричі вже бачив, як воно блискає, отам прямо. Дивись. Це точно не варіант, ну. Диви на цю хуйню.
Коротше, нахуй, в нас евакуація, намет склали, штоки в мене в руках, вітер тут хуяре, просто піздець. Ми уйобуємо вниз, там ще прямо блискає. Ми тупо зібралися і уйобуємо з гори. Що я це? Давай ти це в руках, я оцю хуйню і оце, і камеру.
Да. Телефон давай.
На. Це, це в одну можеш взяти.
Вона питає, щоб я не проїбав.
Пішли. Ми вже на новій точці, зараз будемо лягати спати. Надіюсь, тут нас, блядь, не прожене вітер. Правда?
Мені же похуй, мене ніхто нікуди не прожене.
Да. Ну, якщо порветься наполовину. Похуй. Ми проснулись. Тут все в мухах. Просто піздець, їх тут сотні, мільйони.
Ну це не мухи.
А що це?
Мошки якісь.
Це міні-комарі якісь.
Та це не комарі взагалі, вони пригають.
Ну, ну це міні, поняв, вони типу ще не... О! Пропадає сонце, їх не стає, диви, вони никаються. Бачиш?
Угу.
Так що такі от види. П'ємо каву, коротше. Йдемо. Тут же люди шостої ранку ходять туди-сюди. Ось така штука, коротше. Солодка, схожа на полуницю. І на якийсь десерт. Смачний дуже. Так називається. Ну, прикольно, я такого ще не хавав. Ось така от штука тут всюди. Добре, що вони ще не кусають. Якщо б ще кусали, взагалі треш би був, ні?
Так, якби кусали, тоді я був би з тобою солідарний стосовно того, що вони підараси. А так вони.
Та вони в будь-якому випадку підараси, чуєш?
Ну, вони мене не так бісять, як, як твоє ниття зранку, блядь. Е, сука, машки, машки, блядь.
Блять, фу. Піздець, вони всюди, нахуй. Ні, ну, ну, ну коли це перебор, коли вони вже, вже поїбало повзають, це вже все. Ви їх зносив, тупо мені в'їбло, фу, блять. Розкажу вам, вам відгук про ті сублімати. Залили водою. Закипятили, залили водою, схавали, але потім в животі просто треш твориться. Воно по смаку дуже спецій має багато. Взагалі на, ну, до українських страв не дуже похоже. Давай, говори.
По смаку така собі тема.
Що,
Ну, прям п'ять з десяти. З'їсти можна, але задоволення ноль. Ну, деякі були плюс.
що ти піздиш? Та, та плюс-мінус.
Деякі норм. Ну, ти, ти получав задоволення? Я не получав задоволення, просто, типу, з'їли. От якщо б ми завалили банку тушонки із макаронами або з, або з, з гречкою, то ми б отримали задоволення.
З куркою.
Якщо б ми, не знаю. Ну, типу, навіть від звичайної мівіни я більше задоволення получаю, хз.
Вона смачніша, звичніша, напевно, не знаю.
Ми, коротше, прийшли на водопой.
Де ти його поклав?
Кого?
Тонік.
Е, між тапками. Прийшли на водопой, зараз будемо пити воду і поповняти свої запаси, йти вниз. І вмиємося ще.
Ой, їбай! Холодно, йобнешся.
Зараз ще налию. Йдемо тут по такому гарному лісі.
Жарко.
Жарко, да.
Ти при тому, що на візку.
Ти прикинь, якщо б ми зараз не спускалися, а піднімалися. Вітру нема, тому і жарко.
Ну нахер ти субліманка.
Та да, вообще. Хто їх вообще жре?
З жопи рве просто, я не знаю.
Це воно там бродить в нас в шлунку.
Воно, мені здається, там доварюється, тому що воно.
Так, ми газуємо вниз. Лишилося десь три кілометри, три чи чотири. Все, ми будемо їбашити в Стрий. В Стриї заїдемо на кебаб. Пизданем кебаб. Їдемо додому.